Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Знаходжуся на фоні такого бойового коня, якому вже, ну, я не знаю, скільки йому років, але вже два роки він допомагає нашим захисникам в сімдесят дев'ятій бригаді. Купила його мати загиблого героя, пані Олена. Дякую їй за її небайдужість, за підтримку наших захисників. От, і вже неодноразово ми його ремонтували, але е, останній раз, коли ми приїхали, тут була проблема, пішов рознос двигун, і ми його забрали додому, не могли його виставити там серед е, участка, покинути, а загнали його на С Т О. Ну і, на жаль, е, дуже велика сума, тобто вердикт є, у нас це сто шістдесят тисяч гривень, я вам зараз покажу. О, тут сто шістдесят вісім, о, отак. Але сервіс-бус зробили нам знижку вісім тисяч гривень, так як основна маса це в нас тут запчастини, тому що робився капітальний ремонт двигуна, нова турбіна, нові форсунки, нове щеплення. Ну, хто знає, що таке демпферне щеплення навіть, то вже а, гайки. Так що, хто має можливість, підтримайте нас. Збір відкритий вже на цю машину і дружиною військовослужбовця. І ми будемо допомагати. Ну, на жаль, сталося не так, як гадалося. Сума велика. І ще в нас тут один автомобіль стоїть, Nissan Navara, також знята голова. Тобто працюємо і, соответственно, у нас зараз будуть нові збори. Він, ми вже працюємо по цьому, є трохи долгів і працюємо в напрямку ребів. Тобто працюємо, не знаю, чи працюємо, чи може просто гуляємо, але хочеться якось підтримати наших захисників, тому що, дякуючи їм, ми маємо можливість жити. Так що в двадцять тридцять чекаю вас всіх в прямому ефірі, будемо розігрувати штіля і ще деякі е, подарунки. Тобто двадцять тридцять, лотерейка, плюс українська пісня від Надюшки Сергійової, Віруськи, мене. Так що е, приймайте участь в лотерейці і таким чином підтримаєте наші збори. Ну, а можливо, хтось хоче оплатити наш ремонт, завжди будемо раді. Хтось скаже, що краще було новий автомобіль купити, але і новий автомобіль, ну не новий, а інший купити за кордоном. Е, можна його купити за такі кошти, але не завжди машини доїжджають і не завжди все там ціле. Так що вилазить воно. Ми також зараз замовили буса, дякуючи е, бусістам, дякуючи Ігорю і Серегі, які до нас приїжджали. Тобто вони взяли на себе ці розходи, і я надіюся, що ми його вже заберемо з понеділка на вівторок, поїдемо і заберемо на Шегинях. Ну а також там хлопчині треба допомогти пригнати машину і доставити її на місце дислокації, де він несе службу. Так що, друзі, ну така тачка. Це бойовий, який врятував не одне життя. Хто має можливість, підтримайте нас.
у цих починаннях. Їх дуже-дуже багато. І не знаєш, на який його правильно збирати і що його правильно казати. Так що від того, що написано в шапці, нічого не поміняється. Я думаю, що ті люди, які дивляться наш канал, от, вони бачать, що ми хоч щось робимо і стараємося передати якнайшвидше до хлопців ту чи іншу річ. І залишити її просто не ремонтуватися було просто неправильно. Так що, хто має можливість, приєднуйтеся до наших зборів. Ну, а також, хто підтримує захисників, у нас усі наші, тому що нема в нас своїх чужих, дуже багато людей збирають, дуже багато людей їздять на схід і підтримують. Так що хочу подякувати кожному небайдужому українцю, тому що тільки поки хлопці тримають оборону, поки ми маємо можливість тут щось жити. Якщо в нас є така можливість підтримувати, то ми повинні це робити. Тому що війна не десь, а вона в нашій країні. І хтось каже, так, хто сказав, що це війна? Це ж не війна, ніхто ж не проголошував, значить ми нічого робити не будемо. Ну, прийдуть ті, що не проголошували, от, і візьмуть вас потім уже в ряди своєї російської армії і підуть воювати десь далі на Європу. Там уже не будуть питати, не будуть вручати повістки, будуть просто конкретно ставити бойову задачу. Так що, друзі, печу далі, а також був у нас випуск Надійки. От. Вставлю деякі моменти, можливо. От, так що дякую сервіс бус і дякую всім небайдужим українцям. Так що погнали далі.
Милуюся тобою у ранковій тиші, як теплий вітер твої жовті коси тішить, і почуття мої до тебе линуть, мов птахи. Єдина в світі нема тебе рідніше, твої обійми нашу мрію заколишуть. Мені так добре тут і зараз, коли поруч ти. Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому, твої стежки ведуть мене додому, тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна. Та чорна хмара на країну насуває, ворожа сила на кордоні все Стає, і ми готові, як ніколи, боронить свій дім. Я знаю, що моя країна не вмирає, у небі янгол свої крила підіймає. Ми вільні люди, ми з тобою на своїй землі. І знай, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому, тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна, Україна моя.
Ви знаєте, я вже другий раз я вже не боюся.
Боїтесь?
Ні, не боюся. Я до директора вже ходить в кабінет, навіть вже дуже приємно. Я ж кажу, визивають в кабінет, дайте мені очередь, бігеньки сфоткайся.
Я з вами не прийду.
Отак, о.
Отак.
Оп, і все, лайк хочете. А ви теж хочете, так? Да?
Да, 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 тоже.
Оп. Все, так що, три номер три, ну, бляха-муха. Я...
Це я пройшла, вибачай.
Та що не бігайте, ну це ж життя. У нас же ж нема там якогось, знаєте, сценарія. Я просто, ну, навіть не знаю, я навіть не, не розчитував, що мені там щось треба так казати, і ще й в той момент. Хоч, якщо чесно, хотів щось сказати інше, але навіть не знаю, що казати.
Ви знаєте, як промова відбувається? Е, Промову ніколи не варто готувати. Якщо до неї готуватись, ти ніколи нічого не скажеш. Ти просто так собі виходиш і знаєш, що тему. Сьогодні випускний, я маю говорити це. Тоді ти не пам'ятаєш, що ти говорив. Я завжди питаюся Валентину, про що я говорила? Вона каже, все нормально.
Це тільки що та сама ситуація.
А, а, так, а це як вірш. Коли ви готуєтесь, вивчили, все, тоді ти збився, ти не знаєш, ти стоїш тоді як дурний.
Ну, це ж, типу, як я кажу, треба бути самим собою. Я кажу, що буде, то буде. І, в принципі, ну просто думки одні. І, можливо, от комусь десь щось нав'язую, але воно так воно і є.
Машечка, ви щось хотіли? Я вибачаюся, мама, я зараз.
Ну, тут самий головний процес, самий головний процес шаманять. Так що, друзі, дубль номер два, кабінет директора, ліцей номер три, Любов Петрівна.
Дякуючи батькам, дякуючи небайдужим на пальне Сергію Сергійовичу на чергову поїздку.
Це,
Замість квітів найближчі квіти – квіти перемоги, тому що сьогодні тримати в руках квіти, ми вже звикли, що квіти – це там на колінах, ще решта тільки для хлопців, для них, щоб хай хоч трошечки їм буде підтримки.
ну, я скажу від себе, це дуже вагома підтримка. По-перше, коли ти не розраховуєш, це дуже приємно, коли десь з неба падають якісь кошти. І великих малих донатів їх просто не існує, бо деякі люди кажуть, так що я там там, та я там З пенсії там сто гривень. Ні, ні. Коли ти заходиш і коли в тебе десь активний збір, і коли це по сто цих гривень, у тебе сто шістдесят тисяч гривень, то ти просто розумієш, яка це кількість людей тобі задонатила. Ну а ті люди, які там не, не контролюють наші діяння або чи бездіяння, я не знаю, говорять там, звітуйтеся. Ну, чомусь ті люди, які щось мені допомагають, ні одна людина мені не сказала, щоб я звітувався. Ну, якщо я вам кажу, бувають такі моменти, сто шістдесят тисяч гривень. І це від ста, там найбільший донат може бути там п'ять тисяч гривень, але основна маса це середня сто. Це така кількість людей, я навіть не можу уявити. То от якщо навіть фотографувати саму ленту і виставляти її в Фейсбуці чи на Ютубі, по-перше, я вже пробував виставляти звіти по ремонтам автомобілів, просто ніхто не дивиться. Ну, для людей це не цікаво. Ну, ти дивишся по лайкам, там, по переглядам, просто це не цікаво. Людям цікаво більш-менш уже результат роботи. Так що, друзі, я дякую всім небайдужим, дякую за, так, за такий сюрприз на випуск. Так, це я десь років тридцять тридцять один рік назад був випускником дев'ятого класу. Ну, але себе чуть ли там не в ряду з ними ставку, можна я з вами постою, тут питання є. Так що був сьогодні випускником дев'ятого класу і отримав отаку пачку грошей. Я дякую всім батькам, учням, ну і, понятно, командиру цього корабля, і його заміснику, і хто там ще в нас ховається, і, і ті команди.
Там є ще педагог-організатор скромний.
Це перша вчителька моєго молодшого Шелудька, правильно?
Так, <laughs> є таке.
Так що, Сергій Сергійович, будеш дивитися, диви, я тобі показую твою хрупку, ніжну вчительку. Мал, маленьку.
Сережка, вітання.
Маленьку. Так що, друзі, отак.
Дякуємо дівчаткам, що не відмовили нам, порахували.
Завжди нам в допомозі.
Давайте я вас обніму, мої рідненькі. Я думаю, що Юля, головне віддати було б все, правда, Юля?
Да, Юля, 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 так, та ж мене, я може вставлю десь в YouTube, а по-любому десь я все заб'ю в кучу, де повиставляю.
Але Юля знає, яка ціна цього всього. Да.
Це, ну, можна так сказати, майбутня дружина нашого Миколи Роздобудька. А, ні, перепутав. Це тьоті Валі дочка.
Перепутали.
Я просто щось перепутав, хотів.
Да, спасибо.
А вона ж, ви похожі, кстати, трошки, да?
Дуже погано. Це Катя, однокласниця.
Ну, да, во, а я щось цього, а її немає тут, да?
А, точно, нема.
Хотів би її побачити, але, ну, не важно, да?
Я сестричка. Світ, піди скажи, хай Толя наріже лаванду.
Це тьоті Валі. Ми їздили разом на місце загибелі, на жаль, брата.
Ця прийшла, Ріна. Брат.
І я ж кажу, я завжди роблю наголос, що ціна сьогоднішнього випуску — це ціна дуже велика і дуже важка. Ну а то, що перепутав, вибачай, старому Шелудьку, але ви всі гарні і всі молоді.
Раз Юля.
Але я хотів би просто відзвітуватися, це також добро, тому що більшість людей відгукнулися на ту трагедію, яка сталася з Миколою. Також було недорозуміння в цьому Д Т П, як там, кого більше грошей, ти є прав, але ми, прості люди, своїх не кидаємо. Ну і в принципі зроблена операція, на жаль, не можу заїхати його провідати, заїду, провідаю, відзвітуюсь, тому що також дуже багато людей і телефонували навіть після операції. Це надихає на те, що ми Ну, що ми є велика родина, ми є велика команда і ми не є небайдужими. Так що я дякую за все, трохи в голові все перекрутилося, ну але вибачайте, яка є. Яка є, так що всім миру, здоров'я і добра.
І ми вам дякуємо. І ми дякуємо за все, що ви робите.
Об'є- Об'єднуйтеся в команду і не бійтеся ходити до директора в кабінет. Все буде Україна. Дякую. Друзі, всім доброго дня. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Відправляємо другий РЕБ, зроблений завдяки деяким суперлюдям. От, дякую безпосередньо Юрію Бугаєнко, дякую Анатолію Васильовичу, дякую Віктору Безсмертному і ще багато-багато людей, які до цього причетні, які не байдужі до того, щоб зберегти якнайбільше життів тих, завдяки кому ми живі. Так що РЕБ, шапка, хай буде так. На новій пошті. Зараз ми відправляємо його. Хлопці зібрали кошти на запчастини, на його виготовлення. Так що будемо надіятися, що ми зробили ще одну добру справу завдяки всім вам разом. Ну а ми далі працюємо, збираємо на автомобілі, на ремонти, ну і безпосередньо на реби. Це РЕБ трьохдіапазонний. Ну, будемо надіятися, що буде працювати. Перший відгуки доволі дуже хороші. Так що працюємо далі. Тільки разом ми зможемо підтримати наших захисників. Так що все буде Україна.